Так, продовжуємо працювати. Ми трошки тут свою вже цю робимо. Трошки тракторець вирубали, кущі згортаємо. Оті кучі, що нагорнули, будемо вручну в лопату, бо трактор наїскос не поїде. Оце все розчистимо. Отак от. Відновлюємо пляж. Отака у нас буде тут бесідочка для відпочинку. І люди хай віддихають. Тут візьмемо ті важкі диски і передискуємо. Вообще круто буде. Круто. Отак от. Красота. Нічого, зробимо потихеньку. Кожну суботу, бо скоро посівна, дуже нема коли робити. Та й треба машину, і трактор справляти. Ну нічого, все вспіваємо. Так. Работаем.